Номер тринадцять. Практикуйте самоусвідомлення, рефлексію та медитацію. Це потужний спосіб інвестувати в себе, який охоплює не лише розумове, а й духовне зростання. Регулярне саморозмірковування дозволяє зрозуміти, які аспекти вашого життя потребують уваги, де ви ростете, а де застрягаєте. Самоусвідомлення дає змогу не лише визначити свої сильні і слабкі сторони, а й краще розуміти свої емоції та мотивацію. Одним із потужних інструментів для розвитку самоусвідомлення є медитація. Це практика, яка дозволяє заспокоїти розум, зняти стрес і зосередитись на своєму внутрішньому світі. Медитація допомагає вам побачити свої думки і емоції збоку, без зайвих суджень. Через регулярні практики ви навчитесь не лише знижувати тривогу, а й відкривати нові глибини свідомості. Медитація також може стати важливою частиною вашого духовного розвитку. Вона дозволяє знайти внутрішній спокій, з'єднання зі своїм «я» на більш глибокому рівні і віднайти сенс у повсякденних речах. Це не обов'язково має бути релігійна практика. Медитація може бути просто способом з'єднання зі своїм внутрішнім світом і знайти гармонію у житті. Додайте медитацію та самоусвідомлення до своєї щоденної рутини, і ви побачите, як ваш внутрішній спокій і ясність розширюють ваші можливості в усіх аспектах життя. Дякую за вашу підтримку, ставте лайк, пишіть свою думку в коментарях і підписуйтесь на канал. Повну версію цього відео ви знайдете тут, на моєму каналі.